Всіх рада вітати у новому відео. Сьогодні останній день завозу і я завітала у магазин Секонд Хенд, сорок одна гривня за кілограм. Красива дуже сумка, може бути для ділового стилю, тільки ручка відірвана з однієї сторони. Ще ось такий величезний шарф-палантин, теж в ідеальному стані. Відчуття, що натуральний, хоча б там якась ниточка є натуральна, але немає бірочки зі складом. Ще ось така сумка, це бренд Кетва, це бельгійський бренд, виробництво сконцентровано в Іспанії, Португалії, це говорить про хорошу якість і дійсно якість досить непогана, але сумку довго носили і вже на ручках і на кутиках вона залюблена. Стільки багато покупців, проштовхнутися неможливо, вам це у відео не видно. Всі шукають скарби, всі крутять рулетку, колесо фортуни, щоб знайти щось таке класне, несподіване. Ще ось такий ремінчик, ну це шкірзам, але колір красивий, колір такий баклажановий, ще чорний базовий, є плетений. І я впевнена, що це шкіра. Ще ось такий шкіряний є ремінь. Видно, що фірмовий, такий добротний. Скільки народу, бачите. Цей шкіряний ремінь, він якби в цілому досить непоганий стан, но самий кінчик, так якби ніби його вже хтось жував, так погрижений, якби такий вигляд, бачите, він з тисненням бренду. Ось зараз я зроблю контрольне зважування, чотири п'ятдесят заважив ремінь. Від Наутіка сумка, теж тут шкіра, комбінована шкіра і текстиль, дорогущий бренд, но вже якби свої віджив. Гаманець в досить непоганому відносно стані. Він такий, якби, ну, його використовували, але щоб десь був розірваний чи ще щось, то такого немає. Такий гаманець, я його залишила теж, він мені не потрібний. Але в кого є потреба, то може придбати собі такий останній день, різні гаманці можна придбати. Ще ось такий ремінь в ідеальному стані, золотистий. Зараз ремені в нових мережах від п'ятсот гривень, від триста гривень. Ще ось такий величезний шарф-палантин. Можливо, це навіть парео. І це, можливо, парео на море, бо дуже величезне. Ну, швидше всього, це така а, тематика, якби це парео на море. Цей шарф мені дуже сподобався. Я як побачила, зраділа, я подумала, що це вовна, но ні. Будемо зараз дивитися. А, такий хорошенький шарф, досить м'якесенький. І це Німеччина, і це акрил. Хоча це фірмовий шарф, но, на жаль.
Потрібно швидесенько мені рухатися, швидко щось вибирати, не тільки знімати. Ви подивіться сюди, що останній день можна знайти. Це Роземунд, Роземунда, а, така футболочка. А, Копенгаген, Роземунд, сімдесят відсотків шовку. Це культовий бренд, який не є дешевим. А, я в шоці. Чесно кажучи, це дуже крута знахідка, хто розуміє це і розуміє, про що я говорю. От та сіра, бачите, вверху з мереживом. Зараз я повернуся до неї і вам покажу. А це в датських кронах. І, як бачите, ціни високі. Ось така сіра, там різні кольори є. Це така сама сто п'ятдесят на знижці датських крон, це на знижці. Так що у мене вже настрій є. Ну, видно зразу було і по сумках, в принципі, що завіз був а, з недешевих районів, яке ось таких зібрано було, тому що бренди якби почали вже так помалесенько вилазити. Від Роземунди я отримала повне задоволення, я взяла ту футболочку від Лора або Лаура Скотт. А це німецький бренд, такі маєчки трикотажні, вони з мереживом в сірому кольорі, якість тут дуже висока. Цього трикотажу теж, якби і не є таким дешевим цей бренд, тож потрібно звертати увагу. Я так шукала, думала, можливо, ще одну Розамунду знайду. Від Марко Поло є блуза на дотик, як натуральний шовк. В сірому кольорі така базова елегантна блуза, основа для любого гардеробу. Так, я навіть не знаю, за що хапатися. Дівчата вже, я чую, кажуть, скоро ми будемо зачинятися, а я просто тільки стартую. Тому все це дуже відбувається швидко. Хочеться трішки і підзняти, і щось знайти. Від Paul Kehel, це німецький бренд, така футболочка Поло. Зараз я навіть жалкую, що я так її могла би і взяти, тому що я поло люблю. Вона в ідеальному стані. Від Hallhuber, це німецький бренд, і це з льону футболка, але я бачу, що шви вже трішки перекрутилися і немає часу там стояти, думати, роздумувати, розглядати.
Від Nile ця блуза. Nile – це швейцарський бренд, я неодноразово розказувала вам. І як ви бачите, яка класненька, вона м'якесенька. Це ліоцел в складі. Це непогане волокно. А що я знайшла? Що я знайшла? Це Aldo Martins. Це Aldo Martins, Барселона, це дорогущий бренд, який навіть на подіумах там собі ходять моделі туди-сюди. сто сорок два долари коштує, триста шістнадцять доларів коштує кардиган цього бренду. Aldo Martins, він взагалі дуже-дуже рідко попадає. Ну, я залишила цей кардиганчик, тому що він мені, на жаль, не потрібний. Я не можу це все брати. Від Second, Second in Luxury, це датський бренд, і ціни теж дуже високі. Немає бірочки зі складом. Подивіться, як вона класно зроблена, ця блуза, але я впевнена, що це віскоза. І речі цього бренду коштують вісімдесят євро, сто двадцять євро, сто сорок євро, як бачите. І моделі всі такі мінімалістичні, стримані, елегантні. Так, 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 що ще є? Трішки пройтися по рейлах, показати вам, який асортимент залишається останній день в наших магазинах. Це місто Львів, хто не знає. І це вулиця Наукова від Nile. Знову футболочка. Я люблю цей бренд, тому що це дорогий швейцарський бренд, якість висока. Ці е, речі цього бренду, вони не мають якогось такого вишуканого, розкішного вигляду, це більш такі casual стримані речі. Німецький преміум бренд Betty Barclay. Є ще Betty енд Co, її лінія. Це віскозна блуза в яскравому кольорі, розмір немалесенький. Ще така сорочка в стилі Desigual, мені сподобалася джинсова. Цікаво не те, що це мої, але красива сорочка джинсова. Ще ось така кофтинка, такий джемпер, він в'язаний, легкої в'язки, рози на чорному фоні, троянди, точніше, віскоза поліамід еластан. І знову кардиганчик від Альдо Мартінс. Альдо Мартіс, Барселона. І я вам показувала сто п'ятдесят в середньому євро, навіть триста євро буде коштувати такий кардиган. Вже дві речі знайшла від Monari, це італійський бренд, Італія написано. Це льон був. Я так швидко вам показую, що навіть не всі бірочки показую, тому що кажу, що підганяють. Від Dressin, це німецький бренд. В м'ятному кольорі такий джемпер водолазка, це більшенький розмір. І я його хочу взяти, я маю для кого такий більший розмір. Це віскоза з поліамід, знову Monari, це недорогий італійський бренд, але все ж таки Італія, вам показую, якість непогана. Такий джемпер, він легкої в'язки, в поперечний рубчик, рукава реглан, такий декор мають на рукавчиках, якби, і все брендовано. Monari, Made in Italy і хороший склад. І від Anna Klein. Anna Klein – це будинок моди в Нью-Йорку, хто не знає. Бренд Anna Klein відомий своїм одягом, а саме більше своїми годинниками, своїми прикрасами, з дорогоцінним камінням, з діамантами. Ось такі набори, як ви бачите. Я знайшла таку блузу. Ще раз повторююся, це американський нью-йоркський дім моди, але це поліестер з еластаном, хоча це дорога фірмова річ. І від французького модного бренду жіночого одягу знайшла такий лонг, він характеризується унікальними принтами. В перекладі це зірка світу. Як бачите, в євро, яка ціна на знижці, на знижці, а так двісті євро практично коштує такий лонг. А я знайшла в секонд-хенді в останній день, хто не знає про цей бренд, будете знати. Так що ви розумієте і знаєте, тому що ви, мої хороші, теж ходите, шопитеся і шукаєте круті речі в секондах, то розумієте, що можна знайти унікальні речі. Від Esmara шорти в ідеальному стані, це німецький бренд, якість теж дуже хороша, великий розмір, висока посадка з поясочком і в складі віскоза і льон. Льон переважає. Такі шортики ще яскраві, ще такі джинсові шортів, капрі досить багато є, багато є джинсів.
Класна модель, але я бачу ззаду має якусь, а і спереді має плямку висвітлення. Що я знайшла? Джинси, е, такі завужені скіні. А, подивіться, вони новесенькі, вони з етикеткою і від бренду е, німецького Esmara. Ну, я здивована. Це чорні базові вузькі джинси, якби тридцять восьмий ходовий розмір. Їм це нові джинси, і такі джинси будуть поза тисячу гривень коштувати. А вони в останній день ніхто не брав. Джинсів сьогодні дуже багато, як для останнього дня я здивована дуже від Армані є джинси, я бачу між штанками не протерті, а всі лейбли присутні на кнопочках, все-все вказує на те, що це фірмові джинси від Армані, які будуть коштувати поза триста євро. Бачите, який хороший стан, але спереді я бачу на коліні потертості. Ну, можливо, такі джинси, джинс, ну, має такі розриви потертості, можливо, це було так і задумано Армані. Можна було би комусь придбати джинси від Армані. Напишіть в коментарях, чи досить часто ви знаходите люксові бренди, які саме. Не завжди я встигаю відповідати на коментарі, але стараюся по можливості всім відповідати, так що пишіть, запитуйте, постараюся всім відповісти. Я пішла дивитися сукні. Made in Italy з льону. Така широка, коротка сукня або туніка. А в сірому кольорі з такими парасольками. Чи що це за принт такий? А це парасольки, так. Так, сукня падає, ви не чуєте, тому що в магазині ще музика, я фоновий звук збавила, но вже кличуть заокруглятися. І Made in Italy. Ви тільки подивіться, який бренд я знайшла. Sport Stuff. Будуть писати, що я сто п'ятдесят разів сказала слово бренд. Так, багато брендових речей. І саме у відео в секонд-хенді підходить це слово, тому що якщо я роблю відео про Зару, то я і не говорю сто п'ятдесят разів Зара, бо це єдина, єдиний бренд, а тут бренди різні. сто відсоткова вовна, Sport Stuff, оце знахідка. Така сукня, цей бренд буде коштувати більше двохсот євро. Базова сукня, ну я, на жаль, не маю для кого. Я сукні такі не ношу, теплі, не маю, це більш діловий такий стиль, потрібно мати, куди такі речі одягати. А, так, що ще є, що ще є?
Дивлюся брючки ще від Laura Kent або Laura Kent німецького бренду, такі джинси, а такий колір соковитий. Тут і фуксія, і бордо, і марсала. Ще такі принтові, принтових досить багато. Вже зараз появилося багато літніх з віскози, різних брючок, легесеньких таких літніх, і це від бренду Oliver. Від Nile. Як бачите, цей бренд досить часто попадається, хоча він не є дешевим. Такі джинси в м'ятному кольорі. Я шукала, шукала і побачила унікальну річ. Це Синтія Стефе. Якось так читається Синтія Стефе. Це американський дизайнер, який на сторінках Vogue, на подіумах її речі. Це Vogue опубліковано з різних років, напевне, самі такі подіумні моделі, як бачите. Це дорогущий бренд, і видно навіть, яка якість, яка тканина. Подивіться, зв'язкою, там така коса в'язана, і тут і вовна є, і мохер. Дуже хороший склад. Ще така спідничка літня, фривольна від Жуб бренду. Це німецький люксовий бренд. Вона така подвійна. І а, тканина бавовна дуже легесенька. Це люксовий бренд і досить дорогий. Парфуми є цього бренду. А, така спідничка буде поза сто євро коштувати, це мінімум, вона новесенька, це сто відсотків бавовна. Сьогодні досить багато, як ви зрозуміли, є люксових брендів, таких і будинок моди, і Анна Кляйн, і Спортстаф, і Сентія Стефе, і цей французький модний бренд одягу, і від Альдо Мартінс Барселона. От швейцарський бренд, Швейцарія, такі хрестики. Люди думають, хто не знає, що це з швейцарського прапора цей хрест, це вовна, там є вовна, тобто шерсть, елегантна, класична спідниця і швейцарська якість. Тільки пояс як оброблений зсередини, така пряма класична спідничка.
Це на гудзиках спідниця, але її потрібно вивернути. Що я ще побачила цікавого, таку двійку, це жакет і жилетка. Можливо, десь була ще і спідниця, тут двадцять відсотків є шерсті. Як вам така річ? Ну, це вже погортаємо. Знову Жув. Тільки що говорила і розказувала про цей бренд, що це німецький люксовий бренд. І а, таке напівпальто або такий піджак, але досить такий щільний. Ну, це швидше всього піджак, такий для європейської зими буде як півпальто, чесно кажучи, там де тепло, то не суть. Така ще дуже мила курточка, пудровий відтінок. Ну, товару досить багато залишається, як для останнього дня, і цей магазин, він не довішує товар. Можливо, в інший магазин перевозить десь, але не залишає в цьому самому магазині, тому що деякі мережі, вони просто довішують. Від Bogner, це німецький дорогий бренд, і я завжди тішуся, коли я знаходжу цей бренд. Я не знаю чому, я не так його якби купляю, але я дуже рада зустрічі з цим брендом. Джинсова така куртка, такий піджак в гусарському стилі. Від Typhoon, це молодіжна лінія Гері Вебер, якийсь такий якби тренч або подовжений жакет, чорний в ідеальному стані. Взагалі така мінімалістична, крута річ, мені дуже сподобалася. Теж здивована, що ніхто не купив от молодь. Ну ладно, мені там п'ятдесят минуло, і я більш такі спортивні речі ношу повсякдення, а дівчатка там років двадцять, двадцять п'ять, то... але вони всі йдуть, я вам скажу, в нас, в Зару, вони йдуть в Бершку, в Сінсей. Тобто я навіть їх сьогодні і не бачила, цих молодих дівчат. Вони йдуть туди, а більш вже такі від Балі. Подивіться, які туфлі з хутром всередині, з хутром. Щоб ти десь по Австрії, по Відні, ви йдете така вся на кавусю по Відні і в таких туфлях, щоб вам не було вже такий чуть-чуть приморозок, а ви йдете в туфлях. І щоб в ніжки було тепло, це на хутрі. Ще такі є туфельки. Но все, я не можу довго дивитися, мене виганяють з магазину. Кажуть, пані, будь ласка, ну виходьте, ну йдіть до каси. І я вже змирилася. І покажу вам знову Балі. Знову Балі. А це були вінтажні і знову вінтажні, знову Балі. Ще такі копитка новенькі. Всім па-па, всім па-па, я спішу.